Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, вівсяну додому. В ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться і Дніпро зрадіє. Ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира свого ще докаже. Щеся волі в Україні кість бучна розляже. За Карпати відіб'ється, згомонить степами. України слава стане поміж народами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Наших предків кожу дерли, на палі вбивали, а таки нас не пожерли вороги зухвалі. Плила кров ця червоненька, степи і могили. Наші груди запалила огнем волі й сили. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Що козацтву не удалось, те нам довершити. Ворогів не стільки взялось, треба їх провчити. Рідний краю Україну благослови, діти. Йдем за тебе, за єдину, боротись, терпіти. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Наливайко Залізняк і Тарас Трясило, кличуть нас із-за могил на святеє діло. І згадаймо славну смерть лицарства козацтва, щоб не стратить марно нам і свого юнацтва.
Стій нормально.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вище прапор. Прапор.
Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим, щоб вернути її честь, ляжем головами. Назовемся України вірними синами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Наші браття слов'яни вже за зброю взялись, не діжде ніхто, щоб ми позаду зостались. Поєднаймось разом всі, братчики слов'яни. Нехай гинуть вороги, най воля настане. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.